Святослав Павлюк з нами, виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України», експерт із питань енергоефективності. Пане Святославе, вітаю вас, доброго ранку.
Доброго ранку.
А, ну давайте, знаєте, тут така ситуація складна, надзвичайна ситуація в енергетиці по всій країні, в Києві, зокрема, і хотілося б розпочати із е, оцінки ситуації по стану енергетики, її спроможностях, її проблемах. Ну, з того, що ми говоримо, що можна говорити, будь ласка, хотілося б від вас почути.
Ну, загалом, якщо так дуже коротко, то загальна потужність енергетичної системи десь на третину є меншою, ніж вона мала бути у ці дні. Тобто замість своїх десь вісімнадцяти гігават електроенергії, потужності генерації і передачі електроенергії, ми маємо в доступі десь близько одинадцяти, <clears throat> що означає, що в нас є значний дефіцит в системі і, відповідно, диспетчери енергетичної системи видають стільки електроенергії, скільки ми можемо згенерувати, по-перше, а по-друге, скільки ми можемо передати до міст, де це споживання енергії відбувається. Тому у нас по всій країні відбувається відключення. Є відключення, ну, заплановані, є відключення аварійні, стабілізаційні, і, відповідно, ми, ну, живемо в такому режимі пере-, перебудовування свого денного е, життя під ті графіки, котрі, котрі нам визначають оператори місцевих розподільчих систем. Тобто, і, в принципі, нічого не вказує на те, що ситуація може різко змінитися в кращу сторону, тому що значна частина е, ну, систем електрогенерації, електропостачання, вони є зруйновані або пошкоджені. І причому Росія робить це постійно і далі, тому фактично от, е, є багато міст, в котрих є, ну, ці істотні обмеження. Є міста, де більше-менше постачання рівне, є міста, де воно є аварійним, тобто тут не, немає загальної картини. Най, най, найгірше, звичайно, містам, котрі є на, на лінії фронту, ближче до лінії фронту, тому що там є досяжність російських засобів ураження вищою, і вони є також на краю, на, на узбіччі енергетичної системи, вони мають менше під'єднань, ніж громади, котрі є в центрі країни. Відповідно, росіянам простіше е, ускладнювати життя мешканцям тих, тих міст, котрі є на узбіччі, е, десь загальної енергетичної системи. <clears throat> Ну і Київ, звичайно, Київ, який регулярно перебуває під масованими атаками, але зрештою під такими ж атаками перебуває і Дніпро, і Запоріжжя, і Чернігів, і Суми. Тобто у всіх цих містах є, ну, істотні обмеження споживання. Якщо говорити про тепло, то також тепло істотно залежить, ну, подача тепла істотно залежить від від наявності електроенергії. Це питання роботи теплових помп, робота циркуляційних помп, котрі можуть тепло подати <clears throat> до будинків.
Не всі котельні є обладнані такими генераторами, котрі можуть забезпечити роботу теплових, власне, на, на насосів подачі тепла, і, відповідно, в деяких містах також не працює опалення, і це ускладнює життя дуже істотно.
Пане Святославе, ми в цій студії дуже часто говоримо про те, як порається місцева влада в тому чи іншому регіоні, місті та й селі, якщо це потрібно, із викликами. Як на рівні загальнодержавному теж запроваджуються необхідні заходи для того, щоб у людей було більше світла і тепла, принаймні. Але мені здається, що тут важливо зауважити, що без співпраці з нашими партнерами говорити про стабілізацію в енергетиці у нас було би вкрай складно. Але маємо позитивну інформацію на рівні із тою, що, знаєте, поляки кооперуються і збирають вже під два мілі... мільйони, здається, так? Мільйони злотих.
Ну, там більше мільйона злотих, та.
Так, для того, щоб допомогти Києву. Маємо і е, на рівні е, влади е, нашої і різних країн позитивні домовленості. Вже найближчими днями Україна отримає партію опалювального обладнання з Італії. Про це повідомив очільник Офісу президента України Кирило Буданов. За його словами, поставка стала результатом домовленостей між українським президентом і головою Ради міністрів Італії. При цьому він зауважив, що в межах першого етапу допомоги Київ отримає сімдесят вісім промислових бойлерів. Другий етап програми розрахований на наступні шість місяців. Тобто це не одномоментна ініціатива, і там планують передати ще понад триста бойлерів дуже високої потужності для того, щоб, ну, скажімо так, все працювало. Направлять це обладнання в громади, які зазнали найбільших руйнувань унаслідок кремлівських атак. Як ми розуміємо, то це є практичний наслідок отого енергетичного Рамштайну, який був скликаний в допомогу Україні. Я правильно розумію?
Швидше за все так і є. Особливих там публічних зобов'язань і публічних домовленостей я не бачив, але ну, без допомоги європейських країн українська енергетика би не витримала. І допомога, яка отрималася від фонду, який був створений енергетичним співтовариством, вона була дуже істотною. Це обладнання, яке постачалося, це матеріали, це, ну, і зрештою і паливо, котре ми отримуємо цього року, частина газу, ну, більша частина газу, яка в Україні цього, цього року використовується, вона є імпортована. Тобто це не український газ, а це імпортований газ фактично. І <clears throat> це дуже істотна, ну, допомога з боку європейських країн. Я не, я не схильний вважати, що триста контейнерних котелень вирішать проблеми Києва, вони їх не вирішать, бо, бо чи, чи навіть чи тридцять, тому що це неспівмірні потужності тих теплоелектроцентралей, котрі зруйновані, і, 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 і потреба, котра існує, а тим не менше, можливо, в якихось конкретних районах, конкретних будинках це ситуацію полегшить. Тому це, звичайно, дуже цінне. Мені ж на, на, насправді більше, ніж урядова допомога, набагато ціннішою є новина про цю збірку в Польщі, котра, де люди збирають гроші на закупівлю обладнання, що показує, властиво, таку глибоку е, людську співпрацю і е, якусь потребу жити в добрих стосунках між суспільствами. І це дуже цінно на фоні тих політичних розбіжностей, котрі вимальовуються щоразу більші. Оця допомога і, і низинна ініціатива суспільства, вона є дуже цінна, навіть не з тим, не, не, не стільки тим обладнанням, котре вона збере, чи грошима, а самим фактом свого існування, що є здорові сили, котрі насправді хочуть е, допомогти. І це, ну, дуже цінно, насправді. Дякую.
Так, я хотів би запитати про імпорт електроенергії та для України. Ти хотіла?
Я хотіла трошки поправити цифру.
Ну давай, гаразд, будь ласка.
Тут уже два мільйони шістсот сімдесят шість злотих з невеличким хвостиком. Просто росте на очах, мені здається, це справедливо зауважити.
Так, і там була поставлена мета три мільйони, але я думаю, що якщо перевалить за три мільйони, це, знаєте, до слова до того, що а, Польща, окрім того, що ми будемо згадувати про перший початок війни, допомога всім, чим тільки можна, людям, які втікали від війни, зброєю, танками, там, чим тільки не допомагали. І зараз це теж дуже важливо. Потім були збори на е, байрактари, там, ну, власне, було багато ініціатив, які підтримувалися, бо ініціатива може бути хороша, там, журналіст, громадський діяч, хто завгодно може сказати, слухайте, давайте зберемо для України на щось, і впаде п'ятдесят злотих. Але люди підтримують, це важливо, що хто б не розпочав цей збір, люди його підтримують.
Абсолютно.
Та, і е, імпорт електроенергії, тут складніше питання, звичайно, ініціатива людей тут мало чим може допомогти, але все ж таки, тут ініціатива і держав також. Чи зараз ми можемо додатково забирати з Європи електроенергію, чи є такі можливості, потужності? Президент казав про те, що він дасть доручення, аби розглянули питання додаткового імпорту електроенергії в Україну. Будь ласка.
Тут було декілька проблем з імпортом. Перше, він є завжди обмежений, тобто він обмежений не стільки там бажанням України, скільки спроможністю мереж суміжних країн її постачати цю електроенергію в обсягах, котрі нам є потрібними. І на, наразі ця потужність закривалася в межах два з половиною гігавати. Тобто це не є в рамках там потреб е, визначальним, але це дуже істотно для можливості балансування системи. І тим не менше Україна навіть цієї потужності не забирала. І тут є два, два, дві інші проблеми. Перша проблема – це вартість цієї електроенергії на суміжних ринках, вона істотно вища, ніж вона є в Україні, і за неї треба платити. І друга річ – це і, і так, так звані прайс-кепи, котрі максимальна вартість електроенергії, яку українські е, імпортери могли платити, тобто максимальна вартість встановлена українськими <clears throat> властями, скажімо так. І в результаті зміни цієї, цих прайскепів за останній тиждень, останні дні фактично вар... імпорт зріс на тридцять-сорок відсотків. Тим не менше, ну я, я поки не розумію, хто з яких джерел буде гасити цю різницю в вартості електроенергії, але швидше за все вона піде на промисловість і ляже на, ну, якби на додаткові витрати промисловості, хоч і так зараз непросто. Тим не менше, сам факт її наявності є дуже позитивним, і ну, я, я, ну, я тішуся, що ця, ці обсяги все ж таки вони постачають. Тобто додатково ми десь взяли десь шістсот-сімсот мегаватт по імпорту, і це теж допомагає стабілізувати систему.
Пане Свято...
Натомість <clears throat> треба пам'ятати, що найбільшою проблемою є, власне, спроможність нашої електросистеми зараз передати цю електроенергію до міст на Сході. І, власне, в цьому є величезний виклик, тому що росіяни розбивають станції передачі електроенергії, і у нас є дві проблеми. Перша – її згенерувати, а друга – передати. Бо, в принципі, ми могли би згенерувати, але передати чи імпортувати, але передати до цих міст нам дуже складно, тому що потужності цих систем зараз обмежені.
Пане Святославе, дуже вам дякую, що долучилися.
Дуже дякую.
Дуже насичений ефір, багато гостей. Коротко, по суті і фахово. Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України», експерт з питань енергоефективності.